Всім привіт! Сьогодні я буду говорити про черговий міф сарафанного радіо, а саме про повернення податків. Зараз дуже багато з'являється дописів про те, що людина їде з Данії і хоче отримати допомогу щодо повернення податків. Ну, зараз це ще, можна сказати, не дуже актуально, буде такий бум у березні, коли податкова буде повертати нам наші гроші, переплачені податки, чи казати, ти нам не доплатив. І отут різні Васі Пупкіни будуть вас просто атакувати, пропонувати допомогу. Давайте зараз розберемося, що можна робити, чого не можна робити. Ну, тут, по-перше, переплутані дві речі. Ті, хто каже, що вони їдуть з Данії і тому хочуть повернути свої податки, плутають податки і інші типи зароблених грошей. Податки належать державі. Що належить вам, це ваші відпускні, ваші пенсійні накопичення. Якщо ви їдете з Данії і не збираєтеся повертатися, то ви можете повернути собі зароблені відпускні, ви можете повернути собі зароблені пенсійні накопичення. Це ваше. Податки – це державне. Про те, як повернути е, ваші feriepenge, тобто ваші відпускні, в мене є окреме відео, ви робите все так, як в тому відео, але єдине, що ви вказуєте іншу причину. Не тому, що ви їдете у відпустку, а тому, що ви залишаєте робочий ринок Данії. Ваші пенсійні накопичення вам прийдуть автоматично на ваш данський рахунок, тому що там ще недостатня сума накопичилася для того, щоб був сенс ці гроші якось там зберігати. Тобто, ну, я зараз кажу про тих, хто тут був на ес ел один чи ес ел два, тобто перебував тут не тривалий термін. Щодо податків, повернення податків, це все одне, що прийти до кінотеатру, купити квиток, зайти, подивитися фільм, а потім намагатися повернути квиток знову до каси і вимагати гроші. Якщо ви знаходитеся в Данії, проживаєте тут, то ви за цей період проживання маєте сплачувати податки. І неважливо, що ви повертаєтеся до вашої батьківщини, тому що от коли ви повернулися в Україну, тоді в Україну, тоді ви вже Данії нічого не винні за той період, коли ви в Данії не перебуваєте. Але якщо ви тут проживали певний час, то ви маєте за цей період сплачувати податки. І от будь-які накрутки, будь-які повернення того, чого ви не заробили, це нелегально. Це можна зробити практично, але це вам вилізе боком. І, на жаль, дуже багато шахраїв, які за певну грошову винагороду пропонують подібні е, послуги. Єдине, що ви можете зробити, це Вписати ваші. В мене є окреме відео, здається, воно називається "Деякі моменти про е, індивідуальну податкову картку" чи щось таке. Там мова йде в тому числі про різні типи податкових знижок, в тому числі про, про Kørselsfradrag або Befordring – це податкова знижка у зв'язку з тим, що ви їздите на роботу більш ніж дванадцять кілометрів в один кінець. І там в тому відео показано, як цю графу заповнити. Може бути таке, що вони вже змінили цей алгоритм заповнення, але ви можете знайти цю інформацію на сайті податкової, як це зробити, як вам заповнити це правильно. Якщо ви щось там мутите, записуєте ті е, дані, які не відповідають дійсності, це буде вираховано, і вам прийде не тільки лист щастя, що ви маєте повернути ці гроші, але ще будуть величезні штрафи. Наприклад, от у данців була величезна проблема з цією податковою знижкою щодо подорожі на роботу в перший рік корони. Всіх відправили працювати додому. І люди повписували собі в декларації оці дні подорожі, як вони мали б їздити, якби корони не було. Ну, на радощах, що ось я ж працюю з дому, і мені нікуди їхати не потрібно, я зекономлю грошеняток. І потім в березні податкова взяла за дупу, вибачте, дуже-дуже багатьох данців, тому що вона почала вимагати від цих людей, щоб вони від роботодавця принесли довідку, що вони дійсно, тобто підтвердження письмове, що вони дійсно в ці дні їздили, і з'ясувалося, що більшість цих людей, які зазначили, що вони їздили на роботу щодня, насправді працювали з дому. І їм податкова сказала: повертай. І там мова йшла про значні суми, там десятками тисяч крон ці суми вимірювалися, тому що мова йшла про місяці і місяці роботи з дому, і була для багатьох дуже неприємна ситуація. Тому не сподівайтеся на те, що це проканає, тому що податкова свого не впустить. Більш того, податкова має право піднімати ваші декларації за кілька років назад, і якщо вона вже проти вас якусь справу відкрила, то немає обмежень за строками, що от більш ніж, ну, тобто не можна просто сидіти, мурижити цю справу і е, сподіватися, що пройде строк давності. Єдине, що ви можете, звичайно, переховатися в Україні, але як тільки ви сунете носа в країни Є С, вас тут одразу впіймають і скажуть: давай, давай. Тому що вам такого не казали, не робіть дурниць. Проблема полягає в тому, що у березні Як я вже сказала, податкова робить перерахунки, вона дивиться, хто скільки сплатив податків, і чи людина переплатила податки, чи вона не доплатила податки. І отут у березні дуже багато вилазить таких шахраїв, які пропонують вам послуги, вони: о, ми повертаємо податки, все легально, ля-ля-ля. І дуже часто ці люди навіть не знаходяться в Данії, вони колись тут жили, але це ціла індустрія. І проблема полягає в тому, що з цих людей як з гуся вода. Ви свої, своїми ручками в своїй власній декларації напишете оці е, відомості фальшиві, які вам продиктує інша особа, і своїми ручками поставите галочку, що я обіцяю, що всі надані мною дані є правдивими, і відповідальність будете нести ви. А ось ці шахраї, на жаль, працюють за відсотки дуже часто, тобто в них не фіксована сума, а ну, за їхні послуги, так, а відсоток. Тобто в їхньому інтересі, щоб ви надурили державу як на умога, якомога більшу суму. Так? Тобто там буде не пару тисяч, які держава може і там проморгає, а мова йде про десятки тисяч, і вони свій відсоток отримали, а потім цапом відбивайлом будете ви. Ви теж свої гроші отримаєте, але держава з вас ці гроші потім буде вимагати назад. Більш того, там ще буде штраф, тому що держава ще оцінює, який ем, збиток ви нанесли на те, щоб займатися розслідуванням вашої справи. На це йде час, це застосовується робочий ресурс податковий, за це також з вас будуть вимагати компенсацію. Тому не робіть у таких дурниць, не ведіться на оці шахрайські пропозиції, щось там повернути, на що ви права не маєте. Ви маєте право повернути феріепенги, ви маєте право повернути пенсійні накопичення, тобто ті гроші, які належать вам. Все. На цьому я завершую. Якщо вас цікавить питання податків, я одразу кажу, я не експерт в питаннях податків, особливо якщо мова йде про юридичних осіб, я вам раджу дивитися в групі «Робота в Данії», кар'єра, вакансії та бізнес. Там дуже чудовий посібник від Наталі Сагачук, я вже вкотре його рекомендую. Наталя дуже-дуже детально і на таких На прості складові, можна сказати, розібрала всі питання, що стосуються заповнення декларацій, взагалі податкової системи. Я нічого радити не буду від себе, тому що я не експерт в податках, і я боюся сказати щось таке, що не відповідає дійсності. Мої поради можуть вам більше нашкодити, ніж допомогти. Тому шукайте е, спеціалістів. От я вам можу порадити ці гайди або посібники з групи «Робота в Данії. Кар'єра, вакансії та бізнес», яку ви можете знайти на Фейсбуці. Все, дякую за увагу. До побачення, не робіть собі каку.